Дагестан, двадцять дев'яте жовтня. До тисячі людей заблокували в'їзд і виїзд аеропорту Махачкали у пошуках ізраїльтян, які, ймовірно, прибули з Тель-Авіва. Наряди поліції, що приїхали на місце, не змогли розблокувати аеропорт і не можуть потрапити всередину, повідомили очевидці. Група людей із натовпу, що зібрався, перевіряли все – приміщення аеропорту, автомобілі, що виїжджали, і навіть автомобілі поліції. Через це десятки людей, що вилітали з Махачкали, не могли потрапити всередину. Згодом у соцмережах поширилось повідомлення, що протестувальники увійшли на територію аеропорту та вийшли на посадкову смугу. Очевидці також зазначають, що присутніх щонайменше тисяча, деякі з них час від часу скандують антисемітські гасла та кричать «Аллах Акбар». Згодом стало відомо, що слідчий комітет Росії по Дагестану відкрив кримінальне провадження про масові заворушення. Літак авіакомпанії Red Wings сів в аеропорту о сьомій сімнадцять за місцевим часом, свідчать дані сервісу Flying Radar двадцять чотири. При цьому телеграм-канал «Сота» зазначив, що цей рейс в основному використовується для пересадок на Москву, відтак більшість пасажирів гарантовано не планували лишатися в Махачкалі. Голова Дагестану Сергій Меліков звинуватив у розгоні антисемітських настроїв ворогів Росії. Муфтії Північного Кавказу висловилися проти антисемітських акцій, заявивши, що їх розпалюють провокатори.